Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогодні в мене 1 вересня і я хочу поздоровити всіх діток, всіх батьків, в кого дітки йдуть до школи, з цим першим навчальним днем. Нехай навчання буде їхнє легким, батькам терпіння, а діткам наснаги навчатися, і щоб було поменше повітряних тривог, щоб дітки могли навчатися в класах, а не ховатися по підвалах. Це дуже сумно. Такі буденні зараз життя нашого українського народу. Я хочу вам всім подякувати за те, що ви підписуєтесь, переглядаєте мої відео. Значить, це вам цікаво і моя робота не даремна. Мені дуже приємно і це дуже мотивує. Дякую вам велике за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, заходьте до мене в гості, я буду дуже рада вас всіх бачити. Хочу сказати, що останні 2 тижні літа були складними для мене і моєї сім'ї. Розумію, що у людей іще гірше, в тебе є криша над головою, в тебе є де спати, в тебе є тепло, в тебе є хліб, щоб поїсти. Отже, ти щаслива, що тобі ще треба. Тому не буду я ні на що жалуватися вам, але все ж таки я змогла виділяти деякий час на в'язання і завершити все, що я хотіла завершити до кінця літа. Тепер я можу переходити на осінній період в'язання із чистою душою, тому що коли в мене десь там лежать якісь недов'язи, чи мені потрібно переробити, я не можу спокійно далі працювати. <laughs> Вони мене давлять, в мене про них болить голова, я постійно про це думаю і якось, не можу, мені потрібно все дов'язувати. Мабуть, тому і я не розпочинаю дуже багато процесів, тому що не можу я на все розпилитися, і от потрібно мені одну-дві речі, щоб я їх дов'язала. Ну, ось така я. І давайте, напевно, зараз подивимось, як же пройшли мої останні 2 тижні.
Вітаю, дівчатка! Ось хочу показати вам перший виріб, який я хочу дов'язати до кінця місяця. Це такий джемпер. В'яжу його для сина. Тут, як ви бачите, залишилося взагалі нічого. Один рукав я вже майже дов'язала, залишився другий, але не все так просто. Давайте покажу вам його трішки поближче.
Ось така горловинка. Якщо придивитися, я тут зробила таку помилку, навіть не знаю, як це вийшло. Оця біла ниточка – це бавовна. І вона, бачите, яка такі петельки розхлябані виходять, вона сюди взагалі не підходить. Мені прийдеться перев'язати горловинку. Буду відрізати і перев'язувати. Не знаю, що в мене з цього вийде. Сподіваюся, що вийде, тому що виріб великий, в'яжу для сина, син у мене високий, майже 1,90 м. Ну, самі розумієте, виріб великий, він в довжину майже 80 сантиметрів. Ну, ось, якщо я вам покажу резиночку, бачите, резинка тут уже йде вовна. Ну, дуже відрізняється. Бачите, тут такі петельки забиті, красиві. Ну, не знаю, куди я дивилася, але потім вже коли побачила, то вже було пізно. А перев'язувати, як ви розумієте, я не хотіла. Тому хочу дов'язати, бо вже потрібно віддати синові. Так як я в'яжу цей джемпер йому на день народження, а день народження було в червні, то самі розумієте, що потрібно дов'язати. Тому буду намагатися дов'язати. Хочу ще показати вам, що в'яжу ось за такої бобінної ниточки. В'яжу в 5 складень. Тому ще сподіваюся, що мені нитки вистачить, бо це вся нитка, що в мене є. Отже, будемо дов'язувати. Вітаю вас на моєму каналі. У мене сьогодні вже середа, 30 серпня, і нарешті, нарешті я дов'язала свій чорний джемпер. Ось такі в мене вийшли рукави. Дивіться, закриття голкою. Чудово, сподіваюся, вам видно. Все красиво. Відео на каналі в мене вже є, як закривати голочкою, тому переходьте, кому цікаво. І зараз я буду виправляти свій косяк. Тому в кого слабкі нерви, можете закривати очі або перегортати. Я буду відрізати горловину. Скажу, що це буду робити вперше. Я раніше такого не робила. Сподіваюся, що я виріб не зіпсую, тому що дуже шкода потраченого часу, роботи.
Ну що, будемо відрізати? Візьму зразу спицю. Де петля? Ось. Так, буду відрізати. Буду відрізати біле. Ну що, схрестим пальці? Сподіваюся, що я не зроблю гірше. Так. Візьмемо спицю, підберемо петлю. Так, одна є. Поїхали далі. О, то воно чудово розпускається, я хочу вам сказати. Головне не загубити петлю. Вообще. Просто казково, хочу вам сказати. Я думала, що буде набагато гірше. Ну, десь так. Далі розпущу і покажу, що в мене вийде. Ось я вже розпустила горловину. Хочу вам сказати, що це було не так вже й складно. На моє здивування, дуже легко розпустилася горловина. Я думаю, що якби у мене не було контрастної нитки в полотні, то мені б це було складніше. А так, взагалі, ну, дуже швидко розпустилася, всі петельки я попіднімала. Хочу навіть сказати, що я думала, що ту горловину, що в мене була зв'язана, мені прийдеться викинути. Але ні, вона чудово розпустилася і мені навіть цих ще ниток хватить, я думаю, виправити свою горловину. Тому ось такий чудовий результат. А я пішла дов'язувати, а потім покажу вам, що ж в мене все-таки з цього вийшло. І нарешті я його все-таки завершила. Ось мій красень. Як ви можете бачити, я його вже випрала. Полотно просто казкове, воно таке повітряне, петельки всі забилися, вирівнялися. Хочу сказати, що прала у пральній машині на програмі «Вовна». І все чудово в мене попралося. Страшнувато, звичайно, спочатку було, але нічого. Як то кажуть, хто не ризикує. Ось така в мене резинка вийшла. Подивіться, все чудово. Закриття ось таке.
На горловину я, ось бачите, який. Ось хочу вам отак показати поближче, який він красивий. Сонце світить, нічого, погано видно. Горловинку я переробила. Хочу сказати, що по горловинці у мене на один рядочок менше білого кольору. По низу і по рукавах я робила по три рядочки, а тут по два. Ну, я хотіла, щоб горловинка була трішки ущою. Загалом джемпер, ну, хочу повторитися, просто казковий. Ось такий. А ще до мене прийшла моя посилка. Тут, правда, дві посилки, але я їх сьогодні забрала і хочу вам показати. Ось це стокова нитка, я її замовила на Фейсбуці в одної дівчини. Ось дивіться, скільки в мене чудової кольорової нитки. Тут є різна нитка, це стокова нитка, вона вся нова. Не знаю навіть, чийого виробництва. Тут напіввовна, ну, мабуть, є й вовна. Але бачите, тут різний грамаж, різний метраж, різні кольори. Такі красиві. І біленькі є. Ось який красивий зелений, дивіться. Ці ниточки мені потрібні для зразків, для майстер-класів на візерунки. Їх тут якраз небагато, вони різнокольорові, товстенькі такі. Якраз те, що мені потрібно. Ну і небагато, тому що вироби я, звісно, в'язати не буду, а для того, щоб зняти якийсь візерунок, щоб показати на каналі, цього буде достатньо. Це стокова нитка різного виробника, як ви можете бачити. В основному це напіввовна. А ось це біленьку ниточку, тут 10 грамів, метраж не видно. Я, мабуть, пофарбую. Чому би ні? Так. І ще я замовила дуже багато білої нитки. Це різні виробники, це також з цієї серії стокова нитка, але я думала, що це напіввовна, але не зовсім. Тут вона є різна, але ось ця, наприклад, десь я бачила, тут 25, а ось 20 поліестер, 80 поліестер і 20 вовна, я так розумію.
Цю нитку білу я брала для фарбування. Хочу зв'язати шапку собі і дітям. І хочу пофарбувати. От щось таке цікавеньке, щоб вийшло. Не знаю, як вона буде фарбуватися, тому що тут більше 50% синтетика. Сподіваюся, що воно хоч пофарбує. Ось цей твід такий цікавий. Не знаю виробника, нитка без етикетки, нитка нова. Цей твід я також хочу пофарбувати. Чесно, що з цього вийде, ще навіть і уявлення не маю. Але мені вже не терпиться її пофарбувати, подивитися, як же ж візьметься фарба і взагалі, що з цього вийде. І ось цю нитку я придбала. Це бабінна нитка. Це напіввовна, дуже красива, такий шнурочок красивий. Мене полонила ця нитка, вона мені так подобається. У мене є червона така, я шарф хомут в'язала з неї, майстер-клас на каналі є, можете зайти подивитись. І це знайшла таку саму синю. Її в мене тут 600 грамів, мені вистачить навіть на плечовий виріб. Мабуть, це щось таке й буде. А ще я хочу вам дещо показати. Ось, я зв'язала носочки із тієї нитки, яку я фарбувала. Я вже їх попрала. Дивіться, які вони красиві, цікаві. Все ж не насичений колір. Мені здавався він більш насиченим, але ні. Трішки такий тьмяний. Хочу сказати, що фарба майже не змивалася, десь зовсім-зовсім трошки жовтого кольору і все. Тому фарбу вам, дівчатка, рекомендую. В'язала від резинки. Резинка тут, звичайно, один на один схрещена. Потім до п'яточки, п'ятка в мене ось така укріплена, потовщена, ось таким візерунком. Я не знаю, як ця п'ятка називається, вона мені дуже подобається. Я завжди в'яжу такою п'яткою носки. Клин підйому, ну і в мене стрічкове закриття миска. Ось таке. Закривала голкою.
Ось такі красиві вийшли в мене носочки. Розмір 38, дуже вони мені подобаються. Такі вони, хочу сказати, що пухнастенькі. Вони ніжніші, ніж Alize Superwash і Alize Artisan. Це тут, напевно, мериносова вовна, тому що я коли її попрала, вона така була вся розтягнута, велика, а потім вони підсохли і все чудово стало. Так себе веде зазвичай меринос. Тому я думаю, що тут меринос. Дуже чудова нитка. За одним винятком, що вона змінює колір. <laughs> Треба буде вам зв'язати зразочок з цієї нитки, показати, що вона дійсно змінює колір. Ось такі в мене вийшли красиві носки. В планах в мене ще є півдня до кінця літа. Сьогодні останній день літа. Не знаю, встигну чи не встигну, але хочу ще перев'язати один джемпер. Ну, як перев'язати? Мені там потрібно просто відрізати пів рукава і зробити резинку, так як я трошки промахнулася з довжиною. Не знаю, вийде в мене щось чи ні. Покажу в наступному підключенні. І ось хочу показати вам ще один мій виріб, який я хочу його трішки переробити. Цей джемпер я в'язала навесні. Хочу сказати, що вдягала його один раз. І ось подивіться, як розтяглись рукава. Некрасиво. Я, по-перше, промахнулася, вони в мене вийшли довгі. Я вперше в'язала виріб знизу до верху. Рукави я в'язала окремо, потім їх пришивала. І ну, тут все чудово. Єдине, що хочу сказати, ну, хочу так обрізати, до ліктя обрізати і зробити резиночку. І буде в мене такий рукав, ну, не три чверті, мабуть, до ліктя хочу зробити. Джемпер чудовий, візерунок дуже красивий, вона з люрексом переливається. Ну, кофтинка мені дуже подобається, просто чарівна. А от з рукавами от такий у мене вийшов промах. Тому хочу його сьогодні дов'язати, тому що завтра 1 вересня і хочеться вже, щоб початок осені був у мене з новими виробами і вже в мене голова не боліла про ці вироби, які потрібно доробити. Тому ось такі у мене зараз справи.
Мам,
Ну і як ви могли зрозуміти, що в мене все вийшло. Хочу показати вам свій джемпер. Ось так він виглядає. Я його переробила. Зробила, ще ниточки не заховала. Зробила ось такий вкорочений рукав, він якраз мені по лікоть, і мені так подобається набагато більше. І скажу, що доволі так багато я відрізала, планувала менше, але за рахунок цього ажурного візерунку скажу, що цей джемпер мені складніше було різати, чим чорний. Ну, набагато складніше. Але нічого, я справилася і дуже задоволена своєю роботою. Ось так чудово в мене все вийшло. Тут я зробила резиночку 1 на 1, закриття голкою. Хвостики ще треба заховати. Ось такий чудовий вийшов тепер джемперок. Я можу його вільно надягати під курточку, під якусь. Він не будуть рукави мені заважати і вилазити по самі пальці туди донизу. А ще між своїми перев'язами і недов'язами в мене зв'язалася ось така чудова шапочка. Я її в'язала, я знімала майстер-клас на канал по візерунку, і мені потрібно було показати його в'язання по колу. І ось така в мене вийшла шапулька. Я вирішила її завершити, чому ж не розпускати. Сюди ще пришию балабончик, і буде така чудова осіння шапочка. Візерунок він не товстенький, він утеплений, потовщений виходить, тому шапочка така, ну, теплуватенька, якраз на осінь, на теплу осінь, на холодну ні, бо буде продувати. Я вам показала останні 2 тижні літа, як вони в мене проходили. Тому ви побачили все, що я зробила, все, що запланувала ще зробити. Сподіваюся, що вам було цікаво. Хочу побажати вам мирного дня, спокійних ночей, поменше повітряних тривог. І дякую вам за те, що ви мене дивитеся, за те, що заходите, не забуваєте. Дякую вам велике, всього вам найкращого і до зустрічі!